Вітаю вас на каналі Моя Полиця, перед мікрофоном Андеві, і це відеогайд на найкращу команду для новачків Intercessor Squad. Я розповім базову інформацію, розкажу, як їх зібрати, та дам трішки порад, тож додивіться до кінця. Ну а я розпочинаю. Ваш Kill Team складається із 6 космодесантників, а саме із асолтного чи звичайного сержанта. Різниця в тому, що асолтний може взяти найкращу зброю в грі – плазму. Далі йде гренадьор, який може брати гранати. Дуже незвично, правда? Ганнер, якому можна дати базуку із двома режимами роботи, а саме стріляти дуже сильно в одну ціль, чи трошки послабше, але може розлетітися по декільком цілям. Та три інтерсесори-воїни, тобі ж бомжів. Перш за все можна зібрати інтерцесорів для ближнього бою асолтних чи стрілючих. Різниця в тому, що перші можуть побитися два рази, а другі постріляти два рази. Також асолтні інтерцесори екіпійовані тяжким болтером, який стріляє на 6 дюймів, та пулемечем, у той час як звичайні інтерцесори – автоболтером та кулаками. Також асолтному сержанту можна дати плазму та пламеч, як я казав раніше. В принципі, усі ваші марінчики мають по базі 3 на 3 плюс сейф, що дуже круто, 6 move та 3 APL, що також дуже круто. В середньому їхні атаки, що в ХТХ, що на посередці, це 4 постріла на 3 плюс із усілякими спецправилами. Тепер поговоримо про головну фішку цього кілтіма – чаптер тактики. Їх 12, але вам потрібно вибрати дві, в залежності від того, як ви плануєте грати. Також ці 12 тактик розбиті на 4 категорії, а саме: бойова завзятість. Тактики цієї категорії зроблять вам ХТХшних космодесів. Вони дозволять вам краще бити в чарджі, робити із звичайних успіхів кріти та покращать вам маневреність. Тактичне ухилення. Тактики цієї категорії зроблять ваших марінчиків більш мобільними та захищеними. Ви зможете робити fallback за 1 APL, робити чарджі та муватися, перебуваючи в engagement range ворога, та, знаходячись далеко від ворожої моделі, краще захищатися від його атак, перебуваючи в коврі. Генна стійкість. Завдяки тактикам цієї категорії ваші хлопці будуть більш живучими, кріти будуть наносити на один менше, у вас буде на одну рану більше, чи у вас будуть критичні сили на 5+ проти стрілкових атак. Залізна дисципліна для стрілкових хлопців із болтерами. Ваша зброя зможе заносити морталки, ви зможете ігнорувати модифікатори на стрільбу чи заігнорувати укриття опонента. Звичайно, можна міксувати тактики з різних категорій, роблячи ваших янголів імператора непереможними. Поради щодо таких скажу трошки пізніше. Щодо еквіпу, ми грали без нього, тож нічого сказати не можу. Стратегічні плойки. Їх 4 штуки, з них 3 доктрини, які можна юзати лише одну за раунд. Доктрини є на рерол одного дайсу в ХТХ та 2 в стрільбі, якщо противник в 6 дюймах від вас, чи якщо він далі.
І остання плойка дозволяє ігнорувати модифікатори АПЛ та ігнорувати статус пораненого. Тактичні плойки. Тактична плойка, яка дозволяє вам постріляти після смерті, що дуже круто. Є, як на мене, марна плойка, яка робить із звичайного успіху на захист критичний. І є ще турнірна плойка, що дозволяє вам перед грою поміняти chapter тактику на іншу з тієї ж категорії. Також є плойка на безкоштовно побитись після Firefight фази. Місії. У команди Intercessor Squad є два архетипи Security та Seek and Destroy, із яких ми маємо вибрати один. Але я думаю, тут вибір очевидний. Seek and Destroy легше виконувати, та він краще підходить під цю команду, бо із такими міцними горішками ми хочемо йти вперед та нищити все на своєму шляху. У нас є три унікальних місії, але прям щоб пограти можна було, лише одна. Тож давайте розглянемо. Shock and Awe. Якщо на початку раунду ми контролюємо точку, яку в минулому раунді контролював опонент, отримуємо один victory point. Якщо в наступному раунді ми це зробимо знову, то ще одно. Це та сама єдина нормальна місія. Чемпіон людства дуже фанова, але тяжко виповнима місія. Ми вскриваємо її тоді, коли наш марінчик вбив ворожого оперативника. Він становиться чемпіоном. Якщо на кінець гри він вбив більше ворожих моделей, ніж інші наші хлопці, один victory point. Якщо вбив більше ворожих моделей, ніж хлопці опонента, другий victory point. Незламна перевага. Якщо опонент не контролює жодну точку на кінець гри, один victory point. І якщо нас більше, ніж опонента, другий victory point. Як ви бачите, цю місію теж дуже тяжко виконати. Що ж, із технічною частиною все, зараз дам трохи суб'єктивних порад.
Ой, блядь. По башке. А, це ти.
Що ви думаєте про інтерцесор?
Ти пі... Ми бере. Оце.
Підсумовуючи, Intercessor Squad геймплейно дуже проста команда. Ти йдеш уперед, стріляєш чи викидаєш свої сейви на 3+ і ні про що не думаєш. Бабочки в голові літають і все таке. Опоненту, як ви вже могли зрозуміти, не дуже приємно грати проти цього, але хто ж його питав? Команда ефективна проти так званих swarm команд, тобто команд із великою кількістю дешевого пушечного м'яса. Як і любій іншій елітній команді, нам дуже тяжко проти зброї з АП. Щодо моїх рекомендацій по чаптер тактикам. Якщо ви збираєте стрілючих пацанів, то Durable, Hardy або Accurate. Якщо ХТХшників, то Aggressive та Dueler. ХТХшні чи стрілючі, я рекомендую збирати стрілючих та брати ХТХшного сержанта з плазмою і пулемечем. Як їх зібрати? Є дві коробки із двома варіаціями, тож кого хочете, того і купуєте. Але можна взяти звичайних інтерцесорів і в гравців за space marine нанити собі з пулемечів, і цього буде досить. Особисто я своїх хлопців друкував, і тут прям ще одна поле для кастомізації. Я прям офігів, побачивши, скільки там існує всяких рюшечок і декору для марінів. В принципі, на цьому все. Ставимо вподобайки, пишемо коменти, переходимо до нас у гості в Телеграм і підписуємося на Тік-Ток. Гарного дня!
Моя полиця. Моя полиця. Тут ти знайдеш все, що захочеш, на будь-яку тему буде контент. Вархаммер, Мотига, Марвел і меми. Та навіть як вдома варити це мед. Моя полиця. Моя полиця. Моя полиця. Моя полиця.
Підпишись!